Прогноз погоди в Україні на 19 грудня. 19 грудня в Україні переважатиме хмарна погода. Сонце лише подекуди пробиватиметься крізь щільні хмари, які пануватимуть більшу частину дня. У більшості регіонів опадів не передбачається лише місцями можливі невеликі дощі. Температура повітря залишатиметься вищою за сезонну норму, коливаючись від плюс 1 до плюс 11 градусів залежно від регіону. А тепер докладно, якою буде погода в областях. На Київщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Небо залишатиметься хмарним упродовж усього дня опадів не очікується. На півночі на Житомирщині температура вдень підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Протягом усього дня залишатиметься похмуро. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині в день температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі залишатиметься такою ж: Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Вранці очікується дрібний дощ, який припиниться до обіду. У другій половині дня опадів не прогнозується. На Сумщині, вдень і вночі температура буде близько плюс 3 градусів. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі підвищиться до плюс трьох. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. У другій половині дня очікується дощ зі снігом, який завершиться до вечора. У Донецькій області вдень температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. День пройде під щільною хмарністю. Опадів не передбачається. На Луганщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 1 градуса. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Протягом усього дня буде похмуро, без опадів. На півдні на Одещині в день температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. День пройде під ясним небом. Опадів не передбачається. На Миколаївщині вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Вітер південно-західний 6 метрів за секунду. День почнеться ясною погодою, але можливе короткочасне затягування неба хмарами, опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. День залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень і вночі температура буде близько плюс 5 градусів, вітер південний 4 метри за секунду. Протягом усього дня залишатиметься похмуро, опадів не передбачається. У Криму вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. День буде ясним, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині в день температура досягне плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. У першій половині дня очікується хмарність, яка зміниться ясною погодою ввечері без опадів. На Івано-Франківщині температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. День залишатиметься похмурим, опадів не передбачається. У Тернопільській області вдень температура буде близько плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. День пройде під похмурим небом, опадів не очікується. На Буковині в вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. День буде ясним, лише ввечері буде хмарно, без опадів. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 4. Увечері небо проясниться, Опадів не передбачається. На Рівненщині в день температура підніметься до плюс 8 градусів. А вночі знизиться до плюс 5. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду в день і південний 4 метри за секунду вночі. Увечері очікується прояснення, без опадів. На Волині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Протягом дня буде похмуро, опадів не прогнозується. На Хмельниччині в день температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вдень буде похмуро, але до вечора можливі прояснення. Опадів не очікується. У центральних областях на Кіровоградщині в день температура буде близько плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. Протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. День буде похмурим, опадів не передбачається. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, опадів не очікується. У Дніпропетровській області вдень і вночі температура буде близько плюс 4 градусів, вітер південний 4 метри за секунду. День розпочнеться хмарною погодою, але ввечері можливі прояснення. Опадів не передбачається. На в вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс двох. День буде похмурим, дощу та снігу не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Будьте готові до змін у погоді, одягайтеся по сезону та бережіть себе. До зустрічі у наступних прогнозах.